Так, всім привіт. Там багато писали мені в коментарях, що не знімай в туалеті, не знімай в маленькій кімнаті, не знімай тому подобне. Дивіться, я, на жаль, не професійний блогер, тільки починаю, тільки відео починаю писати, і в мене оборудовання, да, такого великого немає, там, професійного там, мікрофонів, там, камер, оператора і того подобного. Дивіться, я заказав мікрофон, радіомікрофон, да, маленький петличний. І будемо старатися писати відео вже з цим мікрофоном. Я надіюся, що звук буде якісніший. Наскільки якісніший, я не знаю. Тобто купити мікрофон собі там за 100, 200, 300 доларів я не можу. Я купив, який по фінансах мені дозволить. Фірму я показувати особо поки що не буду. Якщо побачите, то захочете, то купите. Тобто він вже нам прийшов. В комплекті входить сам мікрофон, який вішається на прищепочці, да, наприклад, от сюди, таким образом. Чіпляється. Ну, по опису, тому що є до цього, він вроді з шумоподавленням. Ну, не знаю, працюватиме воно, не працюватиме. Так почитав, подивився відео, всі говорять, що проводний все-таки мікрофон набагато буде якісніший звук. Я його покупував поки що цей мікрофон для того, щоб можна було використовувати на рибальці і ходити мені з шнуром ще там 3-5 метрів, мені невдобно. Я купив ну, безпроводний. До телефона підключається там або до камери через обичний Type-C отакий передатчик, да, включається в сам телефон. О, і тут включається мікрофон на цьому. Я думаю, зараз трошки відео приостановимо, я його цей мікрофон підключу і попробуємо записати вже звук з мікрофоном. Не знаю, почуєте ви різницю чи не почуєте, ну, зараз побачимо. Тобто я там трошки пробував мимо кадра записувати, дещо получалося. Ну, звук трошки наче другий, але, ну, подивимося, як воно буде. Червоне. Так, не знаю, мікрофон включив. Раз, два, три, чотири, п'ять. Провірка звуку. Я думаю, що звук помінявся, надіюся. Якщо не помінявся, буду переписувати, пробувати. Зараз не скажу так, тому що, ну, ніколи ними не користувався, перший раз. Тобто обучаюся разом з вами. Тобто те, що я можу показати. І ще в комплекті йде ось такий кабель для зарядки. Звичайний Type-C. Тобто, я думаю, що телефони Android зараз майже всі на Type-C, так що з цим проблем не буде. Ну таке, не знаю. Мікрофон, скажімо, не зовсім геть дешевий, не зовсім дорогий, середнього цінового діапазону. З того, що я почитав, подивився у відгуки, да, подивився відеоблоги других блогерів, вони користуються цими мікрофонами, кажуть, що більш-менш, ну, для такої там Мобільної зйомки він пише звук більш-менш нормально. Ну, не знаю, побачимо, як воно буде, тому що я не користувався. Говорять, що таки проводний, є проводний. Проводний дає більш якісний звук, і тому і більш вибирають проводний, якщо це. Ну, ми попробуємо з цим, далі подивимося. Так що така ситуація. Надіюся, наступна рибалочка буде вже записана з мікрофоном. Може, буде лучше мене чути. І це, бо, ну, багато коментарів, багато знайомі говорять, що все-таки звук неякісний. І говорять, що там не знімай в туалеті. Да? Ну, в мене немає професійної студії, де я міг би знімати і тому подобне. Тобто я знімаю, то знімав тоді на балконі, зараз знімаю на кухні. Ну, отак от, зараз будемо якось пробувати розвиватися, будемо щось міняти у своїй зйомці. Там коментарі я почитав, багато людей, ну, возмущається. Так що давайте ви в коментарях напишете, там, може, якісь є зауваження до мене, то ви говоріть, я буду міняти, пробувати якось підстраюватися вже під ситуацію. Тому що, ну, я тільки починаю, я багато чого ще не розумію і хочеться більш розвиватися, щоб все-таки відео були більш цей. Кому подобається, там поставте лайк, кому не подобається, дизлайк, підписка там і тому подобне. Коментарі там напишіть, що б ви які зауваження зробили б, що мені змінити. Даже можете написати, якщо хочете, закидуй це діло і вали отсюда куди подальше, тому що коментарі є різні, то есть і людей багато різних також. Ну, поки що те, що хотів сказати, те, що, ну, хотів донести там, попробуємо з цим мікрофоном звук все-таки, тому що, ну, вроді китайська фірма, вроді нічого, ну попробуємо, побачимо, время покаже. Якщо буде зовсім звук поганий, то будемо купляти дротовий звичайний, і на дротовий мікрофон будемо пробувати записувати. Ну, все те, що хотів сказати. До побачення.